Сучасний кардіологічний центр матиме і Тернопільщина. Діятиме він на базі обласної університетської лікарні. На це вже передбачили двадцять один мільйон гривень з державного бюджету, а саме із субвенції на медичну галузь області. Відтак, в подальшому, аби зробити складну операцію на серці, пацієнтів більше не доведеться відправляти у Львів, Київ чи Луцьк.
Ми мали показники минулого року, що майже сімсот людей померло по дорозі, по дорозі до місця діагностування хвороби. Це в основному хвороби, пов'язані з серцем, інсульти і інфаркти. Тому, щоб це не допустити в майбутньому, ми сьогодні передбачили кошти для того, щоб такий подібний центр, кардіоцентр, зробити в Тернопільській області.
Зі згаданої суми чотирнадцять із половиною мільйонів наразі передбачили на закупівлю обладнання.
Кожне оперативне втручання за собою тягне великі затрати. На сьогоднішній день ми це не можемо робити в зв'язку з відсутністю медичного нормального обладнання і, відповідно, умов. Ми робимо тільки мінімальні, практично, ну, такі як постановка кардіостимуляторів, діагностика, а все інше виконується в інших лікувальних закладах.
Натомість у новому кардіологічному центрі, каже Віктор Запорожець, буде можливість проводити значно складніші операції.
Не буде такі операції, як пересадка серця, це, звичайно, воно буде виконується в відповідних установах, а так і пересадка клапанів, там, операції на е, судинах, після інфаркту, установка стентів, шунтування, ну і інші оперативні втручання.
До роботи у сучасному кардіоцентрі готуються і медики. Зокрема, вони стажуватимуться на базі закордонних клінік серцевої хірургії.